Сільська школа. Ти мене відкритими дверима запросила в храм добра і знань. Лагідна і мила, моя радість і моя печаль. Лине час, і дні минають. Від дзвінка й до дзвінка ти мене завжди чекаєш, школо. Радосте моя. Хорівська школа має давню історію свого становлення. восьмого жовтня тисяча вісімсот вісімдесят четвертого року в селі Хорів відкрито церковно-приходську школу, в якій навчалося двадцять хлопчиків. В цій школі діти за велику плату навчалися три зими. Викладались такі предмети – читання, писання, арифметика. Навчались діти багатіїв і заможних селян. Церковно-приходська школа в Хорові існувала до Першої світової війни. В тисяча дев'ятсот двадцять першому році село Хорів потрапило під владу панської Польщі. А в тисяча дев'ятсот двадцять третьому році почала діяти семикласна школа, в якій навчалося триста дітей і працювало шість учителів. Навчання велось польською мовою. З тисяча дев'ятсот сорокового року школа села Хорів розмістилася в будинку Людовому, який був збудований поляками. У цьому приміщенні школа функціонує і сьогодні. В той час школа була семирічною. В ній навчалось двісті тридцять учнів, працювало дев'ять вчителів. Навчання проводилось українською мовою. Після звільнення Рівненської області від німецьких окупантів в селі Хорів було відновлено навчання дітей. В тисяча дев'ятсот сорок четвертому році була відкрита семирічна школа. В ній навчалося близько ста п'ятдесяти дітей, працювало сім вчителів. Директором школи була Баришнюк Анастасія Олександрівна. В цей час відкрито шкільну бібліотеку. В тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році семирічну школу було реорганізовано в середню. Тут навчалися діти з багатьох сіл Острозького району, а саме Оженіно, Краєва, Стадник, Бродова, Плоски, Могилян, Розважа, Гремячова, Верхова, Українки та інших. Діти з віддалених сіл проживали в інтернаті.
З тисяча дев'ятсот п'ятдесят першого по тисяча дев'ятсот шістдесят третій рік директором школи був Телеба Олексій Трохимович. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят першому році в школі працювало двадцять три вчителі. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році в школі відкрито фізичний кабінет, а в тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році обладнано хімічний кабінет. В тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому році відбувся перший випуск учнів десятого класу. сорок випускників отримали атестат про середню освіту. З року в рік зростала матеріальна база школи, обладнано фізкультурний зал, збудовано столярну майстерню. З тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року в школі розпочали роботу гуртки: тракторний, агрохімічний, краєзнавчий, моделювання, садоводів, географічний, фотографічний, крою та шиття та інші. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят третьому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому навчальному році навкруги школи було посаджено фруктовий сад. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому — тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомому навчальному році в школі було організовано клас з виробничим навчанням, в якому навчалося двадцять дев'ять учнів. З тисяча дев'ятсот шістдесят третього по тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомий рік директором школи працював Мартинюк Микола Федорович. За цей період в школі зроблено водяне опалення, побудовано приміщення для автосправи та технічних гуртків, відкрито шкільну їдальню і проведено воду, побудовано льох, облаштовано спортивний та географічний майданчики, побудовано тир. Директором школи з тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року по тисяча дев'ятсот дев'яносто перший рік була Гордійчук Євгенія Петрівна. В цей час школярі приймали активну участь у вирощенні та збору врожаю сільськогосподарських культур в колгоспі імені Леніна. Учні були активними учасниками художньої самодіяльності, приймали участь в районних конкурсах, олімпіадах, спортивних змаганнях. В школі працювали гуртки за інтересами школярів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто першого по дві тисячі третій рік школу очолював Соколюк Микола Миколайович. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році в школі було проведено свято з нагоди сорокап'ятиріччя першого випуску. Це свято запам'ятається першим випускникам, які засвідчили свою любов до школи, до вчителів. З дві тисячі третього року і понині школу очолює Антонюк Ігор Васильович.
За цей час зроблено капітальний ремонт шкільного приміщення, класів, кабінетів, перекрито дах школи, замінено старі вікна пластиковими, зроблено автономний водогін та газову котельню, обладнано комп'ютерний клас, в якому нараховується десять комп'ютерів. Зроблено капітальний ремонт актової зали школи, облаштовано кабінет психологічної служби та методичний кабінет. Хорівська школа стала однією з кращих шкіл району. За рейтингом шкіл району вона посіла в дві тисячі сьомому році і в дві тисячі дев'ятому році третє місце. Випускники школи мають ґрунтовні знання з основ наук. Більше третини учнів кожного випуску здобувають вищу освіту. З дві тисячі третього року з золотою медаллю школу закінчило тринадцять учнів. Мудрим і професійним організатором навчально-виховного процесу в школі є Кравченко Оксана Андріївна, яка з метою підвищення професійної компетентності вчителів створила чітку структуру методичної роботи. Зокрема, на високому інноваційному рівні проводяться засідання методичних об'єднань класних керівників, вчителів-предметників, творчих груп. Результатом продуманої та системної методичної роботи є те, що із двадцяти чотирьох основних вчителів в школі вищу кваліфікаційну категорію має одинадцять вчителів. З них п'ять отримали звання «старший вчитель». Шість вчителів мають першу кваліфікаційну категорію, два – другу кваліфікаційну категорію, п'ять вчителів-спеціалістів. Заступник директора з виховної роботи Конащук Тамара Сергіївна та педагог-організатор Перепелиця Іванна Василівна для проведення змістовного дозвілля учнів організували діяльність клубів, гуртків, об'єднань тощо. Всі структурні підрозділи спрямовані на самореалізацію особистості, розвиток учнівської ініціативності. Учні школи реалізовують свої інтереси на заняттях гуртків: макраме, духовна вишивка, літературно-драматичному барви слова і сцени, географічне краєзнавство, художня обробка деревини, квітковий дизайн, охорона навколишнього середовища, основи права, духовому оркестрі, вокальному ансамблі «Хорівчанка» та танцювальному гуртку «Шарм». Вчителі-предметники, класоводи, класні керівники працюють над реалізацією програми національного виховання учнівської молоді Рівненщини на дві тисячі восьмий – дві тисячі двадцятий роки, над створенням в закладі відповідного виховного простору. В школі стало традицією проводити різноманітні заходи, спрямовані на всебічний розвиток дітей.
Традиційно у жовтні місяці проводиться свято вшанування педагогів. Організовуються та проводяться у школі заходи, спрямовані на екологічне виховання. Зокрема, свята «Щось шепочуть осінні квіти», «Птахи наші друзі» та інші. З метою патріотичного виховання створено дитячу організацію «Україноцвіт». Учні нашої школи неодноразово були переможцями районних і обласних конкурсів. У січні дві тисячі десятого року в школі була оновлена меморіальна дошка випускнику школи, воїну-афганцю Соколюку Олександру Миколайовичу. Щороку випускники школи є частими гостями на традиційних вечорах-зустрічах, святах першого та останнього дзвоника. Вчителі школи пишаються своїми учнями, а учні вдячні вчителям. Школо рідна, ти для мене мов колиска, строга, чемна, радісна й сумна. В тобі завжди дихає дитинство. Кожен учень – син твій і дочка. Внуки учні, соняха зернинки пробіжать за парти в ранній час. В твоїх вікнах зайчики-сніжинки ніжним світлом знов зігріють клас.